І всім привіт! З вами UA-ReGuLaR. І пара па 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 пам. Що тут пише? М? Правильно, це будинок для Остапа. Тільки на відео я не записав, просто щось було з програмою, і я так побудував. Але зараз я хочу показати. Ну, рум-тур, можна сказати. Ось тако. Ззаді в нього город росте. А він там у нас гарячий пареньок. І ось такий зробив йому пекельного стилю. Такий голубий, бірюзовий. Щоб залазити, тут треба отако сідати на shift, отако зажимати. Ну, зажимати, стрибати. Потім беру сюди, заходжу. І скільки от сюди влізло? Так. А що я ще хотів сказати? Ага. Якщо ми наберемо до кінця весни сорок підписників, ну навіть не до кінця весни, якщо не до кінця весни, то треба буде вже набирати сорок п'ять підписників. А то в мене тридцять сім підписників, підписники взагалі летять. Записав ось таке коротке відео. Показав будинок для Остапа. Кажу, щоб ви підписувались. Вподобайки не обход... ну, без них не обходиться, можна сказати. Ну, а поки що все. Всім пока-пока.